Третя трійня за рік у Чернівецькому перинатальному центрі. Тут на світ з'явились хлопчики Олександр, Захар та Макар. Пологи відбулись на тридцять п'ятому тижні вагітності, проте немовлята та матір почуваються добре, набираються сил та готуються до першої поїздки додому. На виписці побувала і наша знімальна група.
Було дуже радісно, коли сказала, що от нарешті вже вагітна. Ну, словами було не передати <laughs> на той момент. <clears throat> А потім оказалося, що їх двоє, а потім, що їх троє.
Ми вже казали, що четвертий раз не їдемо на У З Д.
Вже не
Разом мріяли про малюка, а коли дізнались про поповнення в сім'ї, були шоковані. Нині Надія та Володимир – батьки трійні – Захара, Макара та Олександра. Хлопчики народили ще другого грудня, а нині, набравши вагу, їдуть додому.
Ми з чоловіком десять років, ну, вагітність планована, бажана, очікувана. Це було шокуюче. Бо нам спочатку сказали, що це буде двоє, а потім ми поїхали на ще одне У З Д, і нам сказали, що їх буде троє. І ми трохи шоковані були з чоловіком, додому їхали, практично не розмовляючи в такому шоці. Але нічого, якось змирилися, і ось тепер у нас таких три гарних хлопчика.
Імена для братиків придумала мама.
З тата стане фамілії по батькові. <laughs> Імена якось спонтанно прийшли, не знаю. А хлопчики в нас які? Вже показують свої характери. Захар у нас дуже емоційний, Сашко у нас більш спокійний, Макар у нас вічно голодний, любить поїсти. Так енергійні, гарні. Поки що слухняні.
Завдяки кваліфікованому персоналу пологи пройшли без ускладнень, а немовлята з'явились на світ здоровими. Перший хлопчик з трійні Захар з вагою два кілограми чотириста грам, другий Макар з вагою два кілограми чотириста сорок грам та третій Олександр з вагою два кілограми триста п'ятдесят грамів.
Розродження відбулося шляхом кесарського розтину, оскільки це вагітність і розродження високого ризику, високого ступеня ризику. Надя знаходилась у нас тут за три тижні до розродження, оскільки такі вагітні повинні пройти допологову підготовку для того, щоб все пройшло вдало. І згідно наших стандартів ці вагітні розроджуються дещо раніше, ніж звичайні одноплідні вагітності. Але, враховуючи те, що вона була гарно підготовлена, враховуючи те, що кесарський розтин пройшов вдало і з хорошими результатами, ми маємо сьогодні можливість виписувати трійню повністю здорових діток з мамою, з татом.
Генеральна директорка Чернівецького обласного перинатального центру Любов Годнюк розповідає, третя трійня за рік – справжнє диво, адже це велика рідкість не лише для установи, а й для країни.
Центрі ми завжди з ними маємо і тримаємо. Таке вперше в Чернівецькому обласному перинатальному центрі, щоб за рік народилося три трійні.
І це рідкість навіть в Україні. Тому ми надзвичайно пишаємося нашими досягненнями. Це велике досягнення медичного колективу Чернівецького обласного перинатального центру і усього персоналу.
В перинатальному центрі наголошують, тут приймають породіль зі всієї України, а всі послуги є повністю безкоштовними.
Чекаємо всіх наших діток. Ми маємо дуже багато івентів. Надія і Володимир звернулися до Чернівецького обласного перинатального центру. Самі вони родина з Коломиї, це Івано-Франківська область, але Чернівецький обласний перинатальний центр вже давно вийшов за межі області. Тут народжують жінки з усієї України, відзначаючи надзвичайно високий професійний рівень медичного персоналу і надзвичайно гарні, комфортні умови.
Матір хлопчиків зізнається, саме підтримка лікарів допомогла пройти цей непростий шлях та відчути радість сповна.
Дякуючи персоналу, у нас все гарно вийшло.
Все було чудово.
За дітками був ретельний догляд. Дуже дякуємо перинатальному центру, що доглядали, бо я була ще перед пологами, ще три тижні полежала на підтримці. Дякую тим лікарям, які мене там підтримували.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.